На цьому відео з Флориди Трамп танцює і вже святкує свою перемогу на президентських виборах. Він переміг за паралельними підрахунками Associated Press і отримав 277 голосів виборників з 270 необхідних. Трамп взяв усі хиткі штати, серед них і Пенсильванія, за яку обидва кандидати боролися до останнього і проводили там свої мітинги в переддень виборів. Коли підрахунок голосів ще тривав, Трамп уже виступив перед своїми прихильниками у Флориді та заявив про перемогу, якої, за його словами, в США ніколи раніше не бачили, і сказав, що це чудова перемога американського народу, яка дозволить знову зробити Америку величною. Як республіканець вибудовуватиме стратегію щодо України? Чи очікувати нам допомоги від США у майбутньому та із тим складом Конгресу, куди також паралельно відбуваються вибори? Тож про результати виборів в Америці і про те, як вони вплинуть на українці, поговоримо далі. Що ж, демократи мали дорожчу передвиборчу кампанію. Гарріс підтримали грошима або публічною заявою 83 мільярдери США, коли Трампа 52. Сумарно на кампанії обох кандидатів зібрали більше 2 мільярдів 600 мільйонів доларів. Але Трампу все ж вдалося вирвати перемогу в ключових штатах, таких як Джорджія, Північна Кароліна, Пенсильванія та Вісконсін. Відрив, як і прогнозувалося, невеликий. Наприклад, в Джорджії Трамп набрав майже 51% голосів, тоді як Гарріс – 48,5. Приблизно такий самий розклад і в Пенсильванії та Північній Кароліні. Вирішальних 10 голосів йому дав штат Вісконсін. На цей момент Трамп уже мав 277 голосів з необхідних для перемоги 270.
У нас є країна, яка потребує допомоги, і вона потребує її дуже сильно. Ми збираємося зміцнити наші кордони. Ми збираємося змінити все в нашій країні.
Таку заяву зробив Трамп, розуміючи, що бере більшість голосів виборців. Про Україну поки ні слова. А от інша кандидатка Гарріс поки взагалі зберігає мовчання. Пам'ятаєте, на перемогу Гарріс ставив американський політолог Алан Ліхтман.
Прагматичний електорат протягом 160 років нашої політики вирішує, чи повинна чинна партія отримати ще 4 роки.
Performance of the White House party. They said a pragmatic electorate for 160 years of politics have been and these are the charisma keys, also very high threshold keys.
Демократи втрачають лише 4 ключі. Пам'ятайте, 5 або менше – ні.
To win or lose these keys, either the incumbent or challenging party candidate has to be that very rare, once in a generation.
І партія Білого дому прогнозовано перемагає. Ось чому моя система пророкує, що у нас буде перша жінка-президентка.
У своїх прогнозах він спирався на власну методику під назвою «13 ключів до Білого дому». Він майже завжди вірно вказував на переможця виборів з 1984 року. До цього помилявся один раз у 2000 році, коли переміг Джордж Буш-молодший, а не демократ Альберт Гор. Тож ставка на Гарріс – це друга помилка Ліхтмана. Політолог Ліхтман прокоментував Суспільному це так: «Я збираюся взяти деякий час на відпочинок, щоб оцінити, чому я помилявся і що чекає на Америку в майбутньому».
Ну а далі поговоримо про те, чого очікувати Україні від новообраного президента Трампа. Протягом усієї передвиборчої кампанії Трамп багато разів повторював, що має хороші стосунки з Путіним і що завершить війну в Україні протягом доби. "Я поговорю з одним президентом, з другим, і усе вирішиться", казав Трамп.
Він вважає, що американсько-російські відносини хороші. Очевидно, що особисті стосунки відіграють певну роль у всіх людських справах, але коли ви маєте справу із такою людиною, як Володимир Путін, він точно знає, в чому, на його думку, полягають національні інтереси Росії, і він їх відстоює. Це дуже хороша можливість скористатися Трампом, а отже і Сполученими Штатами. І Трамп навіть не усвідомлює цього, тому що він не до кінця розуміє, що стоїть на кону в Україні та в багатьох інших сферах.
Щоправда, в Росії Путін поки не коментував проміжні результати голосування в США. В Кремлі уважно слідкують за заявами у Вашингтоні та висновки робитимуть, коли побачать реальні кроки. А поки США – це недружня країна, і завершити війну в Україні за одну добу неможливо. Про це заявив речник Кремля Пєсков. Також Трамп заявляв, що припинить багатомільярдну допомогу Україні. У центрі зовнішньополітичних досліджень вважають, що це були лише передвиборчі заяви, і дії Трампа можуть залежати від людей, які будуть його оточувати. Якраз з ними Україні і варто налагоджувати далі зв'язок.
Подивимось, хто це буде. Тому що якщо, наприклад, це буде людина, яка відповідала за Україну за часів першої каденції Трампа, тобто Курт Волкер, ну я не думаю, що це найгірший варіант, тому що якраз Курт Волкер дуже непогано себе проявив на своїй посаді як представник по Україні. Як зазначив колега з цього польського інституту, цю фразу він чув якраз від Курта Волкера, що так, що від Трампа ризики більше, що можливо скорочення допомоги Україні. Все буде залежати від того, як будемо спілкуватися з Трампом, і якщо налагодити гарне співробітництво і пояснити йому, як перемога України зробить Америку great again, це безумовно вплине на те, що допомога не лише збережеться, навпаки, буде більшою.
Тим часом президент Зеленський ще зранку привітав Трампа з перемогою. Він написав у мережі X, що цінує відданість Трампа підходу "мир через силу" у глобальних справах. Це саме той принцип, який може наблизити справедливий мир в Україні, сказав він. Також Зеленський заявив, що з нетерпінням чекає ери сильної США під рішучим керівництвом президента Трампа і покладається на подальшу потужну двопартійну підтримку України. А щоб мати цю двопартійну підтримку, Зеленський ще в розпал передвиборчих кампаній їздив до США, де зустрічався і з Гарріс, і з Трампом та представляв обом свій план перемоги.
Інавгурація президента новообраного Трампа, вона, власне, буде аж 20 січня. Відповідно, є 76 днів для України, щоб максимально мінімізувати потенційно можливі загрози нового курсу новообраного президента Сполучених Штатів Америки. Тому що на даному разі до інавгурації у президента Байдена залишається повний пакет інструментарію, який він мав.
Тому Україна може якраз підняти і активно повинна працювати над питаннями щодо там дозволу на ураження об'єктів на території Російської Федерації, питання щодо посилення підтримки США там в Північно-Атлантичному альянсі і так далі.
Крім майбутнього президента-республіканця, для України має значення, як розподіляться місця в Конгресі США. Пам'ятаєте, коли 8 місяців республіканська більшість в Палаті представників блокувала виділення грошей Україні? Тоді це було не напряму пов'язано з нами, а з дискусією навколо міграційної кризи в Америці. Тож Конгрес – це законодавчий орган, і він розподілений на дві палати – Сенат та Палату представників. Зараз республіканці контролюють Палату представників, яка ініціює план витрат, а демократи очолюють Сенат, який голосує за ключові призначення в уряді. Але вибори показують, республіканська партія вирвала контроль над Сенатом США у демократів. Станом на ранок середи республіканці мають щонайменше 51 місце у верхній палаті Конгресу, і загалом Сенат складається із 100 членів. Республіканці, зокрема, отримали два ключові місця в Огайо і Західній Вірджинії. Контроль республіканцями Сенату може нести різні сценарії. Наприклад, кандидат у віце-президенти від республіканців Джей Ді Венс та і частина сенаторів республіканців виступають проти військової допомоги Україні. Але є в цій партії і частина людей, які вважають протистояння Росії стратегічним інтересом США, пише BBC. До Конгресу США повернеться і республіканка Вікторія Спарц. Її переобрали до Палати представників. Вона американка українського походження, яка раніше не підтримувала закон про допомогу американським союзникам, що передбачав допомогу, зокрема, і для України. І тому більше за інавгурацію президента у січні українців має цікавити початок бюджетного процесу в Америці у грудні вже цього року.
Той сценарій, за якого республіканці беруть і Палату представників, і Сенат, і беруть ще й президентське крісло, він наразі є найбільш обговорюваним, він є потенційно найбільш ходовим. Але, ну, як ми з вами проговорили, в Палаті представників ця більшість не буде абсолютною. Їм не вдасться утримувати абсолютну більшість для того, щоб повністю керувати процесами. Якщо ми кажемо про Сенат, то тут їх можна спіймати на технічній помилці, скажімо так. Вони мають 51 голос, що достатньо для ухвалення законопроектів. Але по більшості законопроектів для того, щоб їх поставити на дебати, себто поставити фінально на голосування, потрібно 60 голосів. І для цього їм доведеться, хочуть вони того чи ні, домовлятися із частиною демократів, шукати собі підтримку, шукати собі людей, які готові будуть підтримувати їх ініціативи.
Підрахунок голосів ще триває, але крім Зеленського, Трампа вже привітали лідери інших країн. Серед них президент Франції Макрон, прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу, прем'єр-міністр Угорщини Орбан. Є і перша реакція Хамасу на перемогу Трампа. Високопоставлений представник Хамасу за кордоном закликав Трампа вчитися на помилках Байдена. Він також зазначив, що намір Трампа припинити усі війни ще потребує перевірки. Що ж, офіційно нового президента назвуть 6 січня. На посаду він вступає 20 числа того ж місяця. Тоді ж відбувається інавгурація, яку проводять на сходах Капітолія у Вашингтоні. Що ви думаєте про вибір американців та чи зможе Трамп вплинути справді на війну в Україні? На ваші думки чекаємо під цим відео.